Колеги, в середовищі наших колег, виробників молока, точиться дискусія, яка краща система утримання телят, індивідуальне чи групове. Питання в тому, що при рівних умовах телята, коли рухаються, вони їдять більше корму, п'ють більше води, їдять більше сіна. Таким чином у них вищі прирости на тій же самій схемі випоювання. Перше, друге, у них немає соціального стресу після відлучення від молока. Вони навчились комунікувати між собою. Це все рівно, що як дитина не ходить в дитячий садочок і зразу у перший клас її здають. Їй не до навчання, вона навчається контактувати із своїми колегами. Тому це така ж подібна ситуація. Тим більше зараз не вистачає людей на фермах. Автоматизувавши випоювання, може одна телятниця слідити і за 200, 300, навіть 400 телят за зміну без проблем. Головне вчасно привозити молочко. Ветлікар приходить, дивиться на автонапувалку, там є звіти про здоров'я і ціленаправленно потім працюємо з тими телятами, в яких є проблеми. Приміром, ми можемо сьогодні знати те теля, яке завтра захворіє. Це така вища ступінь моніторингу здоров'я, не очікуючи, коли почнеться клінічне захворювання. Так. Зараз в Америці дуже багато ця технологія застосовується, тому Україна теж, дивлюсь, що динамічно є інтерес наших виробників молока, тому ми йдемо в тренді з світом.